тридцять першого грудня. один плюс один, ай сі ті ві, Перший, Рада, Ми Україна та Інтер. Весь день поряд з тобою. Проводжай незламний рік разом з командою єдиного марафону.
Вмикайте єдині новини.
Аби бути в курсі головного.
Команда Т С Н ексклюзивно для об'єднаного марафону.
Наша місія – бути вашою опорою.
Герої, які запам'яталися тобі найбільше.
Українці – сталеві люди з гарячими серцями.
Артисти, чия творчість підтримує весь цей час.
Ти розумієш, що ти у важливий час живеш і що ти мусиш щось зробити.
Прямі включення кореспондентів Т С Н із різних куточків України та світу. О двадцятій не пропусти підсумковий випуск року «Єдині новини. Головне». О двадцять третій приєднуйся до святкового концерту «Єдині». Пісні, що стали символом української незламності. Дивись новорічне звернення президента та разом з усією країною загадай перемогу Україні.
Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо.
тридцять першого грудня проводжай незламний рік та зустрічай рік перемоги разом з марафоном «Єдині новини».